Дай Боже щастя, мої дорогі! Я дуже тішуся, що ми доходимо до фінальної прямої по створенню простого HTTP серверу. На тій нашій фінішній прямій ми підключаємо нашу програму до бази даних. І, звісно, то все гарненько протестуємо. Для чого вона нам тут потрібна? Якщо на хлопський розум, от в нас є проблема. Ми, коли перезапускаємо нашу програму, стираються всі дані, і ми знову мусимо їх заповнювати. Робити знову декілька постзапитів, щоб в кінець кінців через GET отримати свої картки. Відповідно, щоб такого не було, нам треба сховище, яке буде гарантувати, що наші дані збережені, знаходяться в безпеці і чекають, поки ми знов прийдемо за даними. Баз даних є багато і під різні потреби. Та як в нас нема особливих вимог, я вибираю одну з найбільш популярних, а саме Postgres. Я знайшов гарний YouTube канал, а саме Нікіта Тимошенко «Аналіз даних українською», де є гарний плейлист SQL практикум для дата-аналітиків. Звісно, ми не дата-аналітики, але знати нам треба не менше. Для того, щоб виконати задачу, вам потрібно хоча б подивитись, що таке SQL бази даних, як встановити Postgres на комп'ютер та імпорт даних. Я буду старатися, звісно, пояснювати базово, що ми робимо, але багато речей для вас можуть бути не дуже зрозумілими. Я рекомендую поставити зараз наше відео на паузу і глянути перші 7 уроків з плейлиста Нікіти. То має бути гарний старт. Також рекомендую глянути, як працює Update, Insert та Delete. Для дата-аналітиків ці операції не дуже актуальні, а нам треба не тільки читати бази даних, але щось туди записувати. Посилання на ресурси я, звісно, додам в описі. Про Update, Insert та Delete я буду розказувати трошки детальніше, але гарантую, то буде простіше зрозуміти, якщо ви будете розуміти SQL синтаксис. Довгенький в нас вийшов вступ, але нічого. Най біжить гофер і йдемо до роботи. Першим ділом, для того, щоб почати з Postgres, нам треба додати міграції. Міграції в Postgres, як і в будь-якій іншій базі даних, то спосіб контролювати зміни в структурі бази даних. Вони дозволяють вносити зміни в структуру бази даних, створювати нові таблиці, змінювати існуючі, додавати або видаляти поля в контрольований і послідовний спосіб. Пам'ятайте, що міграції запускаються тільки один раз за весь час існування бази даних. Щоб скасувати попередню міграцію, вам треба просто створити нову. Давайте я наведу декілька причин, чому міграції краще, ніж просто створення таблиць напряму. Перша – відтворюваність. Міграція дозволяє вам відтворити структуру бази даних в будь-який момент часу. Це особливо корисно при розгортанні проекту на новому середовищі, наприклад, при переході від розробки до продакшену, або при відновленні бази даних після аварій. Версіонування.
Міграції дозволяють вам відслідковувати зміни в структурі бази даних протягом часу. Ви також можете дивитися, які зміни були внесені, коли і ким. Контроль. Міграції дозволяють вам контролювати процес зміни структури бази даних. Ви можете вирішити, коли і які зміни будуть застосовані. Сумісність. Міграції допомагають забезпечити сумісність між різними версіями вашого додатку. Якщо ваш додаток залежить від певної структури бази даних, ви можете використовувати міграції, щоб гарантувати, що ця структура буде на місці. Автоматизація. Міграції можуть бути автоматизовані як частина процесу розгортання вашої програми, що зменшує можливість помилок і збільшує швидкість розгортання. Для того, аби не писати код, який буде контролювати запуск міграцій, ми використовуємо вже існуючу бібліотеку, а саме гуся. Тут в інструкції кажуть, як встановити його на комп'ютер, але нам не треба. Нам треба просто додати його до наших залежностей. Добре, тепер відкриваю секцію Embedded SQL Migrations і тоді пишу в нашому проєкті go get і вставляю URL. І тут вже є код, який мені буде потрібен. По черзі переносимо код в наш. Спочатку це embedding самих міграцій. Це означає, що за допомогою go embed інструкції ми всі файли, які знаходяться в папочці Migrations і мають розширення SQL, копіюємо до цієї змінної. І то також означає, що хоча б один SQL файл там має бути. Good. Йдемо далі все, що всередині main. Далі у нас тут є пуста змінна типу SQLDB. Тут ми трошки пізніше ініціалізуємо нашу базу даних. Вказуємо змінну з нашими embedded міграціями, вказуємо, що діалект Postgres і, власне, робимо up. Під час запуску app бібліотека провіряє стан бази даних, чи є там всі міграції, які ми запускали, і так далі. Добре, з гусем все ясно. Йдемо тепер під'єднуватись до бази даних. Відкриваємо pkg.go.dev і тут показано, як відкрити наш connection до бази даних. Першим ділом нам треба гетнути PQ, бо то вже не стандартна бібліотека. Ви ще по правді можете перейти на це посилання на GitHub і полазити по вихідному коду. А я просто роблю go get і імпортую PQ. Далі все як пише інструкція. Копіюю, як конектитись, використовуючи URL. Ну і, звісно, додаю handling помилки.
Видаляю пусту змінну DB, бо в нас вже є реальна. З цим можна вже працювати. Далі просто пишу оцю стрічку інформації, за якою я конекчусь до бази даних. У мене і вас, якщо ви дивитесь курс Нікіти, тут однакова інформація, звісно, крім паролю. Якщо ви створювали свого користувача чи базу даних, то вписуйте свою інформацію. Перше — користувач Postgres. Друге — пароль My Secret Password. Тут кажіть свій. Третє — хост. Так як в мене воно локально працює, то в мене localhost. Якщо ви десь віддалено маєте базу даних, то тут вписуйте де саме. Також можна поставити дві крапки і вказати порт за замовченням 5432. Якщо у вас інший, то можете змінити. Далі всі разом пишемо назву бази даних Postgres. І так, де SSL пишу Disabled, бо в нас його немає. Друзі, тут дуже-дуже важливий момент. Я хочу, щоб ви звернули на то увагу. Ми створюємо connection до бази даних тільки один однісінький раз, і після того його використовуємо. То трохи відрізняється від того, як ми працюємо з HTTP, адже там ми кожного разу створюємо новий. Тут ми відкриваємо connection один раз і тримаємо, поки користуємось. В кінці, коли ми закінчимо програму, нам обов'язково треба connection закрити і тоді вийти. Тому беремо після open, handling у помилки пишемо defer db close. Тобто відкладаємо виконання до виходу з функції main. Ресурси підчистили, тепер в IO створимо нашу першу міграцію. Створимо файлик 01 create credit cards table, і там ми ділимо файл на дві умовні частинки. А саме пишемо риска, риска плюс goose up, і так само в новій лінійці, але замість up пишемо down. Up – то частина міграції, яка каже, як змінити базу даних для переходу до нової версії. То може включати створення нових таблиць, додавання нових стовпців до існуючих таблиць, зміна типів даних в стовпцях і так далі. Down – то частина міграції, яка описує, як відкотити зміни, внесені частинкою up. То важливо для відновлення старої версії бази даних, якщо щось пішло не так під час міграції, або ви просто хочете повернутися до попередньої версії. В up ми створюємо нову табличку, пишемо create table, назва credit cards і в дужках ID serial not null. Serial означає, що він буде самостійно інкрементуватись, а not null означає, що він не може бути пустим. Далі number, expiration date і holder name, то все у нас varchar, теж not null. Тобто це рядок, який вміщає 255 символів. Ну, це насправді не важливо в нашому випадку, але щоб ви знали. Додаємо CVV, то буде int not null. І на кінець додаємо primary key. Primary key у нас ID.
А в down додаємо drop table, тобто знищити таблицю Credit Cards. Давайте запустимо наш main. Бачите, пише OK, successfully migrated database to version 1. Давайте глянемо в нашу базу даних через pgadmin чи через golang. Як вам зручніше? Створюю новий data source, Postgres, ввожу логін, пароль, а решту за замовчуванням. Заходжу в базу даних, public, оновлюю при потребі, і в нас з'явилася вкладочка Tables. Заходжу і бачу, що є дві мої таблиці. Одну, яку я створив, Credit Cards, і одна, яку створив гусь, для того, щоб дивитися за міграціями. То, що нам треба. Давайте зупинимо нашу програму. База даних далі існує, з нею нічого не сталося. Давайте тепер запустимо знову нашу програму No Migrations to Run. Люкс. На нині в мене все. Зустрінемось в наступному уроці, де напишемо вже запити. Дякую, що слухаєте, і до зустрічі. Цьом!